Як оновити мікропрограму маршрутизатора за допомогою застосунку ASUS Router? Оновлення мікропрограми – це оновлення програмного забезпечення, що підвищує продуктивність і можливості вашого маршрутизатора. Оновлення мікропрограми маршрутизатора ASUS або вузлів AMesh можна виконати за допомогою застосунку ASUS Router. Аналогічно можна оновити мікропрограму і через веб-інтерфейс. Будь ласка, чітко виконуйте всі пункти відеоінструкції для успішного завершення процесу оновлення. Для початку встановіть і відкрийте застосунок ASUS Router на своєму смартфоні. Натисніть на Налаштування у нижньому правому куті. Виберіть Оновлення мікропрограми і натисніть Перевірка версії прошивки. Якщо доступна оновлена версія мікропрограми, просто натисніть Оновити. Не вимикайте пристрої під час процесу оновлення. Після завершення оновлення кожен пристрій перезавантажиться автоматично. Оновлення мікропрограми успішно завершено. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки. Підпишіться на канал, ставте лайк та діліться своїми думками в коментарях. Ми раді надати вам більше корисної інформації.